Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось ексклюзивні прикраси в сріблі з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з набору з сапфіром, додаткові камінчики хризаліти. Сапфір в каблучці 17 на 12, в сережках 13 на 10, 17,5 розмір каблучки. Довжина сережок 37 мм, загальна вага 9,5 грамів. Вартість комплекту 3400 гривень, 84 долара. Каблучка з аметистом, додаткові камінчики мозамбікський гранат. Аметист 20 на 15, 18 розмір каблучки. Вартість 2000 гривень, 49 доларів. Каблучка з сапфіром, додаткові камінчики аметист та топаз. Цей аметист трошки темніший. Розмір сапфіру 13 на 11, розмір поверхні 24 на 22, 18 розмір каблучки. Вартість 1900 гривень, 47 доларів. Кулон з лабрадором. Додаткові камінчики хризаліти. Лабрадор 28 на 18. Довжина кулона разом з вушком 40 мм. Вушко, зворотній бік. Вартість 1800 гривень, 44 долара. Каблучка з аметрином. Додаткові камінчики топази. Аметрин 19 на 13, 18 розмір каблучки.
Вартість 1900 гривень, 47 доларів. Каблучка з цитрином. Додаткові камінчики, гранати, родоліти. Цитрин 16 на 13, 17,7 розмір каблучки. Вартість 1800 гривень, 44 долара. Сережки з рутиловим кварцем. Розмір вставки 16 на 10. Довжина сережки 35 мм. Загальна вага 5,3 грамів. Вартість 1500 гривень, 37 доларів. Каблучка з адуляром, дуже гарна ірізація, додаткові камінчики, турмаліни та аметист. Адуляр 17 на 17, 18,3 розмір каблучки. Вартість 1900 гривень, 47 доларів. Каблучка з рубіном, додаткові камінчики, аметист та гранат. Рубін 15 на 12, 18 розмір каблучки. Вартість 1900 гривень, 47 доларів. Каблучка з гірським кришталем, додаткові камінчики, перидот. Розмір вставки 20 на 14, 17,5 розмір каблучки. Дуже гарне гранювання по задній стінці каменю. Вартість каблучки 1800 гривень, 44 долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!